Контракт із директором водоканалу Андрієм Нікітіним Житомирська міська рада не продовжила. Термін перебування його на цій посаді закінчився одинадцятого серпня. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Упродовж дня наша знімальна група телефонувала Андрію Нікітіну. На дзвінки він не відповідав.
Були дуже сильні потужні опади, і наша головна каналізаційна насосна станція не змогла прийняти на себе стільки води, стічних вод, які приходили на цей об'єкт. Нам довелося відкрити скид до нашої річки.
Про роботу Андрія Нікітіна розповів заступник Житомирського міського голови Сергій Кондратюк.
Немає причин як такових. Здесь, смотрите, здесь причини, причини в цілому. Я ж, я, конечно, повторюю саме. Чоловік має стратегічне мишлення. Чоловік багато зробив в Житомирському водоканалі. Є ошибки, похибки, <laughs> які є у всіх. Є вони в мене, є вони у Андрія Ніколаєвича. Я думаю, що над, над цим треба працювати і мені, і йому.
Це наша вода, яка виходить з наших очисних споруд води. В принципі, її можна вживати.
Як і всі мешканці міста Житомира, я так само очікувала, що ось-ось має в нас бути питна вода з крана. Але, на жаль, в силу суб'єктивних і об'єктивних причин ми цього зараз не маємо. Давати оцінку важко, тому що головою наглядової ради я стала лише в липні дві тисячі двадцять першого року, тобто майже рік, да, ми попрацювали. Важко оцінювати, да, тому що ми розуміємо, останні два роки вони, ну, абсолютно були, можна навіть сказати, неробочі. Е, ну, в принципі, людина фахова, однозначно, але, скажімо, ми оцінюємо результат. От поки ми питної води не маємо, тому, скажімо, оцей весь негатив, він накопичується. Плюс е, зараз іде заміна е, мереж, також немає достатнього напору води, і це дуже бентежить наших всіх громадян. Тому по результативності, ну, я вважаю, що це не зовсім коректно давати от в оцінці. Да? Тобто були і позитивні моменти, але, от, скажімо, той результат, який ми маємо, мабуть, він не задовільняє мешканців нашого міста.
Він дуже багато зробив, у тому числі для Житомирського водоканалу і для асоціації в частині якраз відпрацювання механізмів співпраці з іноземними нашими партнерами. І, до речі, дуже багато зробив для розробки концепції, стратегії розвитку галузі.
З п'ятнадцятого серпня тимчасово керуватиме підприємством фінансова директорка водоканалу Ольга Огороднік. Володимир Шолдорк, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.